Щиро вітаємо всіх, для кого свято випуску магістрів – це світлий і радісний день, сповнений щасливими спогадами і хвилюючими миттєвостями.
Склалася прекрасна традиція в урочистій атмосфері проводити це свято на імпровізованій сцені поблизу університету та пам'ятника Великому Кобзареві. Урочистості з нагоди вручення дипломів випускникам освітньо-кваліфікаційного рівня магістр Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки від магістерської до професорської мантії оголошуються відкритими.
Ліпші з ліпших, ті, на кого ми покладаємо особливі надії, випускаючи вас на новий етап вашого життя. Я хочу вам традиційно побажати те, що я бажаю вже багато-багато років поспіль молодим людям, чи це випускники середньої школи, чи це ви, дорослі випускники вищої школи нашого Східноєвропейського університету. Побажати вам правильно стартанути. А хто стартанув уже в своїй професії, в своєму ділі, в своїй справі, нормально продовжити свій забіг в цьому житті. Не намагайтеся зробити це швидко. Життя – це не спринтерський біг, це не стометрівка. Життя – це довга-довга дистанція. Не бійтеся, коли ваш перший старт не дає вам великих статків і не приносить великих грошей в вашу кишеню. Це буде потім. Важливо, щоб ваш перший, перший старт був правильний. Для мене дуже важливо. Є можливість заробити сьогодні гроші поза межами тих спеціальностей, які ви отримали. Така правда життя. І цього, це дозволяє ринкова економіка. Але дуже важливо, аби ви ті знання, які ви отримали, акумулювали, якби вони потім примножувались, добавлялись і приносили вам все. Щастя в ваші майбутні сім'ї, можливість народити і виховати достойних дітей, онуків потім, щоб все відбувалося правильно. Step by step, крок за кроком. Кузьма Прутков сказав: поспішай медленно. А Борис Клімчук додає до цих слів: но поспішай.
Диплом з відзнакою освітньо-кваліфікаційного рівня магістр Менжерес Тетяна.
Роботу свою знаєш?
Никитюк Леся.
Славік, ти.
Кошерець Тетяна. Лапка Владислава.
Диплом з відзнакою освітньо-кваліфікаційного рівня магістр спеціальності біологія отримує Зай Світлана.
Диплом з відзнакою освітньо-кваліфікаційний рівень магістр спеціальності географія отримує Бубела Аліна.
Географія — це я.
Лотиш Людмила.
Так, географині. Географині. Ви так нас, ви так називали на факультеті.
Наумова Ірина.
Географині. Так?
Поп'юк Зоряна.
Диплом з відзнакою освітньо-кваліфікаційного рівня магістр спеціальності землеустрій та кадастр.
Зоряночка?
Сур'як Анна.
Диплом з відзнакою освітньо-кваліфікаційного рівня магістр спеціальності фінанси і кредит. Плескач Марина. Тамтура Олена.
А саме головне, наші шановні магістри, насамперед, як я говорив нашим проректорам, нам сумно прощаватися з вами, тому що ви стали членами нашого великого колективу, і ми вже разом вирішували всі наші питання нашого університету. Але, звичайно, ви стали вже дорослими, отримали дипломи, і тут можна говорити так, що коли ви думаєте, коли ви отримали диплом, то можна вже вважатись дорослим. Але я знаю, що наші студенти, коли поступають в наш університет і можуть самостійно приймати рішення, відповідати за них вже з першого курсу. Тому ви з першого курсу були у нас дорослими. У вас почалося нове велике життя. Але я хочу вам побажати, щоб ви не забували своє минуле навчання в нашому університеті. Пам'ятали своїх друзів, які разом з вами навчалися, пам'ятали своїх викладачів і не забували наш університет. Також пам'ятали, що вам постійно потрібно навчатися. Саме основне – це навчання протягом всього життя. Ви знаєте, що наші священники постійно перебувають в молитовному стані, а наші магістри повинні перебувати постійно в стані пізнання. Ви повинні постійно навчатися, багато читати, слухати розумних людей, Багато дивитися, подорожувати і використовувати всі ці знання для вашої успішної кар'єри. І третє, це також саме ваше основне, знайти свою улюблену справу, навчитись робити все найкраще, і ви станете багатими, успішними людьми.
Пам'ятаємо і ми, якого ми роду племені, і хто наші батьки? Українці! Слава Україні! Слава Східноєвропейському національному університету імені Лесі Українки! Щасливої долі вам, друзі! Дякую!
Вітаємо випускників Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки.